І всім привіт! З вами Gamers TV. Я був закинув трохи свій канал і зараз хочу його обновити. Зараз ми летсплей знімемо по ігрі Slither.io. Так, давай поїхали. І щоб вийшов наступний ролик по цій грі, потрібно назбирати 15 лайків. Так, сьогодні я хочу побити свій рекорд 20 тисяч. Так, пишіть в коментарях, як я граю. На відео я граю тільки перший раз. Так. Зараз ми попробуємо його злити. Ай! Не злили. Ну нічого, не перший раз. Не зважайте на мій голос, я трохи прихворів і відсиджуюсь тепер вдома. Закинув я був трохи свій канал, бо в школі навчальний процес ішов і не було часу, коли знімати. Так. Так. Два, скільки? У мене зараз всього лише 128 маси. Так. І ще одне, хто хоче зі мною грати, я кину під цим відео Zoom, з яким можна грати з друзями. От, злили. Ай! Блін. Ну так. Ну, як завжди. Тільки так і буде. Сьогодні ще, може, викладу відео по Майнкрафту або Flatout 2, або Payday 2. Такс.
Якщо вам ця гра не сподобається, зараз яку я граю, то ви напишіть в коментарях, і я почну знімати щось інше. О, когось там крутять. О, закрутили. Молодці, дякую. Красавчики, просто, просто. На ізі. Так само я собі скачав доту. І буду також знімати летсплеї по ній. Вже 4000 маси. 4К. Ну, вже 5К. Зараз ми постараємося їх закрутити. А! Мелкий. Мелкий. Ну, ви не дивуйтесь, як завжди. Тільки не збираєш багато маси, зразу тебе зливає мелкий. Ой-ой-ой. То велика. Ну тут мене десь злило. Зараз попробуємо знайти мої остатки. А от і вони. Втікають. Та як? Треба назбирати масу трохи побільше, щоб їх всіх позливати. Це відео не буде йти довго. 10 хвилин, 15 максимум. І я хочу якось рознообразити летсплей, по яких я знімаю відео. Та, от ви це бачили. Так. Ну, він не було ж таким мелким. Ну, рекорд, я думаю, друзі, ми з вами не поб'ємо.
Секс. Ну, давай. О! Мені конкретно повезло. О! Ну. Давай, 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 давай. Втікай. Я не буду тратити свою масу. Перше не збираю багато. Щоб потім буду когось заливати. Ну да. Ну, рекорд ми, друзі, з вами вже кажу, точно не поб'ємо. Так як я граю по нубському. Це вже. Ну, сьогодні ми хоч постараємося когось закрутити в кольцо. І пишіть мені в коментарях, хто грає в доту, щоб я його додав в друзі. Ми зіграли з ним. Можливо, я з ним і знімлю летсплей. Так. Зараз ми когось злиємо. Тільки знайти такого, <laughs> такі як ми, розмірами. Ну, не обов'язково. Такі, як ми. Ну, бажано. Все, нас закрутили. Нас закрутили. Ну, зараз я постараюся вийти з того кольця. Так як я вчився. Хай він крутить, крутить, крутить. Крути, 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 крути. А! Не получилось. Ну так завжди, друзі. Я хочу ще скачати CSGO. Звичайно, піратку.
Ну, як бачите, рекорд ми побити сьогодні не зможемо. Так як я граю. Ну добре, всім па-па, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. З вами був Gamers TV.